Вітаю, друзі, на каналі Фітнес за 40. Сьогодні незвичне відео, тому що воно має все-таки якусь певну тему. Підводка до ривка гирі на 32 кг. Ну, кожного разу я підходжу до тренування з якимось певним завданням, але сьогодні, як бачите, виключення або виняток. Тому починаємо з розминки. Відразу буде ривок з 2 по 16. Я вже знаю цю вправу, виконую її на час. Одну хвилинку порвемо дві шістнадцятки. Це дасть гарно розігріти робочі м'язи, які будуть підготовлені перед основною вправою. Мені сподобалася ця вправа, вона задіює багато м'язів, функціональна нагрузка йде на організм і гарно себе після неї відчуваєш. Тепер повишаємо ставки і збільшуємо навантаження на руку. Тепер в роботу береться 24. Тут не будемо сильно виснажуватися, просто попрацюємо над технікою. Я багато приділив часу вивченню техніки по роботі з гирями і стараюся виконувати їх як класичний гирьовик, а не кросфіт. Тому поки що ці всі вправи йдуть не так швидко, тому що мозок працює над рухами і пробує їх координувати з тим, що робиться насправді. Отже, як бачите, з правою рукою все якнайкраще виходить, а ліва рука трошки гуляє туди-сюди. І мозкова діяльність тут на повишених рівнях. Я думаю, що це з часом пройде, але цей шлях треба пройти. Все одно суть від цього не міняється, розминка і підготовка до основної вправи відбувається. Отже, пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, права рука показала себе гарно, я задоволений. Пробуємо на ліву.
Один. Ех, чуть не поїхав. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Ого, оце я дав. Результатом задоволений. Чому саме зараз я записую це відео по роботі з ривком на 32 кг? Тому що коли я купував гирі на 32 кг, я їх планував використовувати для таких вправ тільки як присідання, ну, але ніяк не планував робити ними жими над головою, а тим паче ривок. Ще відчував себе досить слабким фізично на таку вагу гирі. Але, як бачите, час на місці не стоїть і тренування дають свої результати. І вже 32 кг я здатний зробити ривок аж на 5-6 повторень. Права чудово, а ліва ще м'язи спини потребують роботи стабілізаторів. Сьогодні не будемо сильно навантажуватися цією вправою, зробили висновки, що все йде за планом, і доб'ємося вже в плані тренування, випадемо назад гиря над головою. Попробуємо добити ще й ноги. Недавно побачив ще таку вправу, як тяга сумо у повільному темпі. Дуже мені сподобалось, як навантажуються ноги, відчуття після цієї вправи. Якщо виконувати з великою вагою, наприклад, там 32 чи, можливо, 2 по 32, то це взагалі сильне навантаження буде. Ну, але оскільки ми тут маємо задачу попрацювати в межах однієї хвилини, то велику вагу не беремо, а так 16 чи 24, зараз я з 24-кою, просто щоб відчути роботу м'язів. Це можна назвати багатоповторним режимом роботи, і для розігріву м'язів саме те, що лікар прописав. Не обов'язково брати велику вагу, щоб відчути м'язи. Ось вам приклад.
Але останнім часом дуже сподобалась мені вправа присідання по Гакеншміту. Це взагалі для мене зараз найулюбленіша вправа. Я її, можна сказати, використовую, якщо не в кожному тренуванні, то через тренування. Ногам приділяю зараз більше уваги, мені подобається, як вони відкликаються на цю вправу, і я гарно її відчуваю в принципі. Тут і баланс вам є, і розтягнення квадріцепсів, і печія по результату тренування. Ну, все в одному флаконі, як то кажуть. Вона чимось схожа на CC присідання, ось, але без всяких випадів наперед. Відриваємо тут п'ятку від землі, дійсно є навантаження на сухожилля, тому відразу рватися за великими вагами я не рекомендую, а 10-15 повторів, повірте, ви відчуєте навантаження ого-го. Ось який ефект дає вправа, я весь мокрий. Тренування закінчили. Всім дякую за увагу, хто подивився.